Вітаю вас! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська, і сьогодні ми з вами поговоримо про важливу причину, чому вам може бути складніше, ніж іншим людям, знизити вагу. Також це може красти у вас енергію, ви можете мати сонливість після обіду, туман в голові або навіть стійкі шкірні висипання. Якщо це про вас, дивіться це відео повністю. Одразу спойлер, я бачу це у кожної третьої клієнтки, яка звертається до мене з цими проблемами, і ми говоримо саме про інсулінорезистентність. Але не потрібно боятися цього слова, цього стану досить нескладно позбутися, просто завдяки харчуванню, навіть без ліків. Я і десятки моїх клієнтів тому приклад. Отже, прямо зараз ви дізнаєтеся про п'ять ознак підвищеного інсуліну та інсулінорезистентності, а також в кінці на вас буде чекати відеоурок подарунок із простим дієвим планом дій для безпечного, здорового схуднення. А я одразу вас попрошу долучитися до каналу, залишити коментар для підтримки, оскільки на цьому тримається розвиток мого каналу. Чим більше реакцій від вас, від моєї аудиторії, тим частіше я зможу записувати для вас корисні відео. Отже, що таке інсулінорезистентність? Впевнена, що ви багато разів чули це слово, але зараз сподіваюся, що ви вже повністю розберетеся, що це таке. Нагадаю, що таке інсулін? Інсулін – це гормон, який виробляється нашою підшлунковою залозою кожного разу, як ми щось їмо, особливо якщо це вуглеводи, навіть якщо це кава з молоком, з цукром, у нас вже буде підвищуватися рівень інсуліну. Задача інсуліну – знизити рівень глюкози, відправити глюкозу у клітини. Якщо все в порядку, глюкоза потрапляє в клітини, у нас виробляється енергія після прийому їжі, тоді все супер, ми енергійні, ми готові повернутися до роботи. Якщо з певних причин, наприклад, через стрес, недосипання, велику кількість перекусів протягом дня, у нас може підвищуватися рівень глюкози, і також компенсаторно через це у нас підвищується рівень інсуліну, щоб утилізувати всю цю глюкозу. Через ці аспекти у нас може знижуватися чутливість клітин до інсуліну, тобто глюкозі вже стає складніше потрапити у клітини. І як результат, після прийому їжі у нас енергія виробляється недостатньо, ми можемо відчувати себе мляво, хочеться поспати, або хочеться одразу солоденького, або кави, і також у нас може накопичуватися зайва вага. Але не у всіх людей, в кого інсулін підвищений, обов'язково має бути зайва вага. Це не так. Норма інсуліну за аналізом крові наче серце за превентивними профілактичними значеннями це приблизно чотири шість, це якщо ми не хочемо допустити переддіабету та діабету другого типу. Отже, резюмуємо. Стрес, недостатньо годин сну, низька фізична активність, багато смаколиків у харчуванні можуть підвищувати рівень глюкози, можуть призводити до погіршення обміну глюкози і, як результат, рівень інсуліну через це компенсаторно підвищується, щоб все-таки утилізувати ту зайву глюкозу. Якщо тут не до кінця зрозуміло, пишіть ваше питання в коментар, я відповім. Отже, які фізичні ознаки та симптоми можуть нам казати, що рівень інсуліну та глюкози вище норми?
По-перше, це те, як ви почуваєте себе після прийому їжі. Це досить чіткий індикатор. Якщо після прийому їжі ви не відчуваєте ясність, легкість, готовність повернутися до роботи, а навпаки це може бути млявість, сонливість, хочеться прилягти, хочеться солодкого, це може казати про те, що глюкоза неповноцінно утилізується клітинами і як результат рівень інсуліну підвищується. Одразу лайфхак: якщо ви приберете зайві пусті перекуси протягом дня і залишите, наприклад, три повноцінних прийоми на день, плюс один перекус замість трьох або чотирьох, у вас вже стане значно більше енергії протягом кількох наступних днів. Ось подивіться, як це відбувається на прикладі моїх клієнтів. Друга ознака, яка може казати про підвищений рівень інсуліну та можливу інсулінорезистентність, це стійкі шкірні висипання, особливо в зоні підборіддя та щелепи. Хочу сказати, що це була моя велика проблема протягом десяти років. Десь починаючи з дванадцяти-тринадцяти років в мене регулярно стали з'являтися на обличчі такі болючі підшкірні висипання на підборідді. Я могла з'їсти всього пару фініків або банан, і я вже через пару годин бачила результат на обличчі. Перш за все, це було пов'язано з тим, що в підлітковому віці я їла дуже багато солодкого, і тому з часом мої сальні залози почали неадекватно реагувати навіть і на натуральні солодощі. Сучасні дослідження підтверджують, що підвищений рівень інсуліну може бути важливим фактором, який впливає на розвиток стійких форм акне, незважаючи на те, що деякі дерматологи старої закалки досі продовжують говорити, що харчування та гормони ніяк не впливають на активність сальних залоз. Це не так. Звісно ж, не тільки харчування може на це впливати, але це дійсно важливий фактор. Дослідження докладаю для вас в описі. Третя ознака – це пігментація шкіри, а особливо чорний акантоз може бути пов'язаний із інсулінорезистентністю. Як проявляється чорний акантоз? Можуть з'являтися темні ділянки шкіри, особливо на складках, це зона шиї, пахв, пахової області, ліктів, колін. Як розвивається чорний акантоз? При інсулінорезистентності у нас клітини гірше реагують на глюкозу, тобто складніше глюкозі стає потрапити в клітину, через це рівень інсуліну підвищується. Надлишок інсуліну стимулює специфічні рецептори на шкірі, це рецептори інсуліноподібного фактору росту один, і це викликає акантоз та гіперпігментацію. Чорний акантоз не завжди проявляється одразу після початку інсулінорезистентності, зазвичай розвивається поступово, і це може бути ознакою тривалої, недіагностованої інсулінорезистентності. У мене, наприклад, такої проблеми не було, хоча я багато років жила з інсулінорезистентністю і навіть не здогадувалася про це. Зараз вже все в порядку. Четверта ознака надмірного рівня інсуліну – це передменструальний синдром та болісні перші дні циклу. Якщо у вас місячні не проходять без таблетки, а перед ними вас турбують перепади настрою, дратівливість, безсоння, потяг до швидких вуглеводів та загалом підвищення апетиту, набряк грудей – це може бути пов'язано із підвищеним рівнем інсуліну. Оскільки підвищений інсулін порушує баланс між естрогенами та прогестероном і стимулює яєчники виробляти більше андрогенів, тобто чоловічих гормонів. Якщо ви знизите рівень інсуліну завдяки харчуванню, ви вже зможете помітити через один-два цикли, що симптоми значно зменшаться або і зникнуть повністю. Як це зробити? Дивіться це відео до кінця. Там буде бонус. Наступні три ознаки інсулінорезистентності пов'язані зі шкірою – це повільне загоєння ран, сухі шкіри та тріщини на п'ятках. Це відбувається через порушення мікроциркуляції, підвищений рівень глюкози в крові, на жаль, пошкоджує стінки капілярів. Це зменшує приток крові до шкіри і також постачання кисню та поживних речовин. Це, звісно ж, далеко не всі ознаки. При інсулінорезистентності може бути складніше скинути зайву вагу, також може бути часта спрага та сечовипускання. Це пов'язано з тим, що якщо є в крові надлишок глюкози і вона повноцінно не утилізується клітинами, надлишок буде виводитися через нирки. Глюкоза притягує на себе воду, і тому ми частіше будемо хотіти ходити в туалет і частіше пити. Окрім того, надлишок глюкози, як ви вже знаєте, може пошкоджувати судини і як результат це може знижувати якість зору та загалом підвищувати рівень серцево-судинних захворювань. Нагадаю ще раз, що не потрібно боятися цього стану, інсулінорезистентності досить нескладно позбутися завдяки корекції харчування та загалом щоденних звичок, поки вона не перейшла в переддіабет та діабет другого типу. Саме тому інсулінорезистентність не класифікують як певне захворювання, а скоріше як такі ранні функціональні метаболічні зміни. Нагадаю, що нутриціолог не лікує захворювання, а навпаки допомагає їм запобігти, позбутися перших негативних змін, перших негативних тенденцій в роботі організму, в тому числі інсулінорезистентності. Перший крок, щоб зрозуміти, як справи з вуглеводним обміном, тобто з обміном глюкози, інсуліну, чи немає інсулінорезистентності, це здати невеликий список аналізів крові. І якщо ми бачимо, що рівень інсуліну та або глюкози підвищений, наша задача покращити харчування, прибрати ті помилки в харчуванні, які призводять до постійного надмірного підвищення інсуліну та загалом покращити деякі життєві звички, наприклад, додати більше фізичної активності. Також є чудові, безпечні, ефективні нутрицевтики, тобто біодобавки, які покращують чутливість клітин до інсуліну. Я часто їх призначаю своїм клієнтам курсом на два або три місяці. Це може бути вітамін Д, вітаміни групи Б, магній і також деякі інші. Про те, як привести інсулін до норми без фармпрепаратів і позбутися зайвої ваги на рівні причини без відкату через місяць, в мене є чудовий безкоштовний урок. Тут ви отримаєте простий готовий план дій. Завдяки цим простим крокам ви не лише зможете схуднути вже протягом першого місяця, у вас стане значно більше енергії, зникнуть або значно зменшиться висипання, прояви П М С, А можливо, навіть мінімізується або зникне повністю головний біль і, я думаю, що значно більше. Напишіть в директ мого інстаграму число сімдесят сім, щоб забрати урок безкоштовно. Посилання знайдете в першому коментарі. А я чекаю на вас в коментарях, поділіться, що цінного, що корисного забираєте собі, можливо, у вас був якийсь інсайт, а я обов'язково прочитаю та відповім вам. До зустрічі вже досить скоро.